А наші гості продовжують навідуватися до нас в студії. І в цей раз вітаєте в нашому ефірі Олександра Мазар, завідувач постановчою частиною Закарпатського обласного українського музично-драматичного театру імені братів Шерегіїв. І темою розмови стане, що таке театр зсередини, хто знає, хто забув. У понеділок, двадцять сьомого березня, ми будемо відзначати Всесвітній день театру. І, власне, з нагоди цього дня ми запросили нашу сьогоднішню гостю і колегу. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вітати в нашій студії. І от перше питання, яке хочеться поставити, ем, завідувач постановчою частиною. Що входить у ваші обов'язки, з чим ви керуєте?
Ну, перш за все, я хотіла би сказати, що театр, так само, як і телебачення, це мистецтво колективне. І коли ви дивитеся виставу, да, це вже як готовий продукт, над яким працюють дуже багато людей, які знаходяться за кулісами, за сценою. Це е, дев'ять цехів. Слюсарний, столярний, в якому працюють Граньо Іван Степанович і Палай Олександр. Вони роблять конструкцію по ескізам художника, роблять конструкцію декорацій і потім піднімають уже наверх до машинно-декораційного цеху, до Івана Васильовича Штемера, який вже її монтує на сцені.
Величезна робота, багато копій.
Так, у нас є пошивочний цех, де Марія Михайлівна Штемер разом з Анечкою Ліо шиють костюми на наших акторів. Потім ці костюми передаються в костюмерний цех, де працює Анечка Єфремова з костюмерами, які і одягають наших акторів і зберігають костюми. Далі в нас є гримерний цех, в якому е, Громченко Зінаїда Петровна, вона власноруч робить вуса, бороди, перуки. Да, це ще стара така театральна школа. Я була дуже здивована. Я думала, це купляється якби готове вже, але вона власноруч виробляє оці от, да, да, оці от вуса, бороди, вона це робить сама.
Виробляється там з цього.
Ще в нас працюють звукорежисерський цех Петрунь Микола, який займається підбором музики, звукових ефектів на виставу, освітлювальний цех, Гладунець Микола Дорофійович разом з Олексієм. Вони, їхня задача повністю е, світлова партитура вистави і світлові ефекти. Також у нас є ще великий художньо-декораційний цех, де працює Віра Степчук разом з бутафорами. Ось вони так само виробляють реквізит, який використовується у виставах.
То величезна тех- технічна
Так багато людей.
Так, це величезний.
робота, і, і всіми, ну, з усіма цими людьми ви контактуєте, комунікуєте, ви
І стежите
Обов'язково.
їх так,
за роботою, так?
Да, стежу за роботою.
ви кон- контролюєте, щоб воно все було структуровано і все було добре і гарно.
Обов'язково.
Ну,
Да, тому що в театрі, в принципі, ми випускаємо за рік вісім-дев'ять вистав, то уявіть собі, да, от в період.
яка колосальна робота.
Шалена робота.
Це не, не тільки те, що люди бачать просто на
Да.
Акторів і декорації, так?
так, акторів, декорації і все, а це колосальна, просто величезна робота, яка передує цьому всьому, щоб це все зробити. І от як вам взагалі працюється? Люди театру, ну вони експресивні, вони своєрідні абсолютно. Я впевнений, що не тільки актори, а там і всі, і гримери, і всі працівники, так, всі творчі особистості.
Працівники такі творчі.
Як вам з ними працюється? Чи легко, чи не знаю, якісь
Ну, і чесно вам скажу, я іноді себе відчуваю, знаєте, на такої греб-, греблі волни. Тому що дійсно вони всі дуже емоційні, м, і... Але люди всі світлі, хороші. М, ну, є у мене з чим уже порівняти, тому що сімнадцять років я пропрацювала на телебаченні. Е, так, <laughs> ну я вам скажу так, вони відрізняються, тому що вони більш емоційні.
колега?
Да? Ми розуміємо, що ми більш стримані, тому що от камера, кадр, і, і... але там вони м, емоційні.
Ну, тобто там більше, от в, на сцені передати емоції, це набагато простіше.
Так. Так. Це заряджається, розумієте, від акторів, да, воно заряджається, і це все <laughs> йде, по, да, поширюється по всьому театру.
Поширюється у маси, так?
Да.
А в чому ще відмінність роботи на телебаченні і роботи в театрі? Які, от одну ми вже таку ознаку назвали, які б ще ви виділили?
М, Я би ще виділила, чому я працювала на телебаченні режисером, і коли ми з журналістами, да, з редакторами придумовували, а от є сценарій, де би це відзняти. Да? Тобто ми самі собі підбираємо е, атмосферу, да? Якщо це вулиця, то вийшов на вулицю, сказав, да? Якщо це приміщення, то яке воно має бути, чи це кімната, чи це якесь інше приміщення. То в театрі ми мусимо передати разом з художниками, да, які малює макети, де, це, де ця дія відбувається. Тобто ми вас як глядача повинні занурити в цю атмосферу.
Перенести.
Тобто, да, от це важко. Тому що дії міняються, да, у виставі, і глядач повинен розуміти, чи, чи це відбувається кімната, да, чи це на вулиці.
Угу. Ну, тобто, чи це на вулиці, десь на природі, чи це в кімнаті.
Да.
А от є якісь принципова, там, не знаю, необхідність, якщо там дійсно десь натуру якусь десь на вулиці, то тоді зробити декорації, які були би максимально наближені до природних умов. Може, там якісь живі рослини, чи щось таке. Чи це все залежить від самої постановки і від того?
Це вид постановочної частини.
Угу.
От тому є і звукорежисери, які підбирають оці всі ефекти, да?
Угу. Угу.
Ті ж пташки, той же повітря якесь. Да? І от.
Ну, це все воно обговорюється з ким? З автором сценарію, чи з режисером, чи з ким?
Це режисер-постановник і художник, які разом вони пропрацьовують, от де ця дія буде відбуватися, тому у художника залежить його задачі намалювати всі макети декорацій, макети костюмів,
І це десь детально прописується в якісь, е, ну, як говорю, як робляться роз-, розкадровки, так і воно малюють.
Обов'язково, да? Це малюється, малюється, да? Художник підходить до костюмерного цеху, повністю промальовує, показує картинки костюмів, які потрібно пошити.
Угу. І, ну, і при цьому якось вербально доносить цю інформацію, що би він хотів бачити. Не, не тільки там малюнки показує.
Так? І контролює цей процес, обов'язково.
А от чи присутні ви, власне, і інші члени команди на репетиціях?
Зрозумів.
Як виглядає класичний варіант репетицій? Тобто
Ось це дуже цікаво. Це от репетиція, я завжди, ну, хотіла побачити ці репетиції, вони закриті. На репетицію не повинен ніхто ходити, крім от художника, режисера і завідувача постановочної частини, яка, ну, моя задача зрозуміти, що буде потрібно для цієї вистави.
А от чому вони так, е, настільки закриті, якесь таке те- як таїнство, якесь проходить репетиції, якась сакральність є в тому, що там.
Ну так, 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 так. От, от, ну, саме так.
А от правда, що от я не знаю, десь е, так о, по- почерпнув такий образ із кіно, маб- мабуть, чи там не знаю, з програм, що коли, от, коли репетиція в театрі, то ре- режисер сидить десь там на шостому ряді в шарфі, в береті і починає голосно кричати,
командувати
Це так і є, це так і відбувається.
командувати і голосно кричати. Так, так воно і виглядає, так?
Да, ще причому е, стоїть столик з чаєм, е, з, ну, іноді з пепельничкою, якщо він уже роздратований.
Ага, ага. Угу.
Да.
І просто там просто експресія, енергія йде по, по
Так.
емоції, так?
цьому.
Угу.
Мені також це дуже би цікаво було.
<laughs> Можете, можемо
Можемо
Так, так.
позичити Антона.
домовитись, да, я вас, я вас трошки проведу в таке.
Не таке. Може, може я стану актором колись і, і просто буду, чи
<laughs>
Не колись, а вже треба починати.
режисером, так вже треба, так, що там
Так.
Ну, от ми тут в прямому ефірі.
двадцять сім років вирішив актором стати.
<laughs> Ми тут в прямому ефірі ще одну роботу знайдемо.
Весь світ театр і люди в ньому актори, я вже актор.
Да, от Антон вже входить.
Ну, користуючись нагодою, я би хотіла проанонсувати, у нас дев'ятого квітня на малій сцені відбудеться прем'єра в постановці Михайла Фіщенка. Він режисер-постановник цієї вистави. Ми запустили вже малу сцену. Я не знаю, ви були, не були, були.
Були, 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 були.
І ось двадцятого квітня на малій сцені цього року ми започатковуємо фестиваль всеукраїнський. Василь Васильович Марюхнич, наш директор, разом з управлінням культурою, ми започатковуємо цей фестиваль двадцятого квітня.
І там буде вистава, чи буде ці, ці...
Впродовж тижня будуть приїжджати до нас гості з своїми виставами.
А гості з якого взагалі, з якого масштабу? Тобто там гості з Перечинського району чи гості з Ки-, це український,
Ні, ні, так всеукраїнський, так, так.
Все українське.
зрозумів, великий фестиваль, буде дуже цікаво.
І всі ці е, вистави будуть презентовані на малій сцені, вірно?
На малій сцені, так.
І це відпов... ну, це велика робота, власне, от можна провести паралель, от вашу, м- яка складність працювати на малій сцені, адже це зовсім ін- інше бачення, ніж коли глядач дивиться на велику сцену, де все, в принципі, зрозуміло і просто.
Е, чи, так. Ну, чим подобається мені мала сцена, да, у нас були складності е, технічні. Ну, тепер ми вже провели роботу технічну по освітленню, повністю е, якби укомплектували.
Е, Звукове, в принципі, не дуже потрібно оці мікрофони і так далі, тому що це відбувається тут, в цій кімнаті. І в чому взагалі от, е, фішка цієї сцени? Це е, глядач повністю переживає разом з цим актором, да, от коли ми дивимося на, на великій сцені, це все ж таки дзеркало сцени, це десь далеко, да, ми, да.
Як екран такий телебачення.
Угу.
А ось тут ми переживаємо, і всі ці емоції, переживання, вони, ну, переходять на вас як на глядача, да.
То гля- глядач відчуває себе як безпосередній учасник цих подій, яке проходить, фактично.
І ви п- так, так, так. Тому запрошую вас.
Тому що менше зали, комфортніше, обов'язково прийде.
Ем, у більшості випадків все ж залежить успіх чи не успіх, можна сказати, провал вистави від акторів, від гри акторів, чи від єдинства і від роботи всієї команди.
Ну, таке складне питання. Ну, ви розумієте, що в режисера це успіх його роботи, це попадання дійсно ролі в актора. Да? Це вісімдесят відсотків цього успіху. У нас, в принципі, всі талановиті актори, вони стараються. І ось ця така атмосфера і співробітництво між актором і режисером, це, от знаєте, таке має бути, напевно, дружнє. Тобто, да, я це зіграю, це моє, воно мене зачепило, да, я погоджуюсь тобі, так, обов'язково.
Угу. Мають відчувати один одного в першу чергу.
І коли режисер десь бачить своє, да, в нього бачення, то актор може йому сказати, а я це відчуваю інакше.
І тоді, що в цій ситуації режисер е, тоді погоджується, каже, якщо ти
Тобто, режисер... Ну,
Консенсусу
це
це, а у нас є
якогось доходить.
відчуваєш інакше,
Біблія по Станіславському, да? Тобто, якщо актор переживає це через себе, обов'язково.
то сфер... надзадача через себе пропустити і так далі.
Да? Тому режисер не...
Тобто система Станіславського у вас е, в першу
не...
Працює.
Ну, да.
чергу вона використовується у вашому театрі.
Да.
І ще одне хотів запитати, ви працювали на телебаченні, ви працювали режисером, зараз працюєте завідувачем постановчою частиною.
Так.
Е, Я знаю, що в художньому кінематографі також є, е, в принципі, так, так, ну, так, це по суті дотичне і одне, і друге, просто що там є також така, е, ну, така робота, яка поєднує собі як завід, так, так, завідувач постановчий, тобто людина, яка керує абсолютно усім в цьому процесі.
Ну, можна продовжити ряд телебачення, театр там або режисера і завідувача постановки.
Ви би мали, не знаю, в себе там в якихось планах в подальшому спробувати себе в цій роботі саме в художньому кінематографі, якщо у вас така можливість виявилася.
Е, я думаю, да.
Вам цікаво це, так?
Мені дуже цікаво, тому що я тому і пішла в театр розвиватися. Тобто я вісімнадцять років пропрацювала на телебаченні, ми зробили документальні фільми, тридцять дев'ятий, Карпатська Україна, Чаушеску, разом з Наталією Штефуцею, яка була сценаристом. І В один момент я просто зрозуміла, що треба йти далі, треба розвиватися.
Угу.
І я пішла в театр, запропонували посаду. Але якби запропонували е, працювати над якимось фільмом, таким от широкомасштаб-, ну, широкометражним, да, я би погодилася з задоволенням.
Зрозумів. По повнометражним, е, великим ви би погодились. Тобто ви ці фільми, які от ви зараз е, перечислили, ви і монтували їх, і режисували, і все.
А вже ж, да.
Цікаво. От м, ви вже анонсували кілька ну, одну подію двадцятого
Так.
Так.
квітня на малій сцені фестиваль, а от до Дня театру, Всесвітнього дня театру, чи відбудеться?
Обов'язково. У нас буде, бачите, забула, святковий концерт, який відбудеться в неділю о вісімнадцятій нуль нуль, де будуть уривки з наших вистав уперед. Запрошуємо всіх краян і гостей нашого міста, а також вас, всю редакцію «Доброго ранку» запрошуємо на цю подію нашу святкову, яка відбудеться в неділю.
Дякуємо за запрошення.
Це будуть фактично, це будуть е, частинки різних постановок, які у вас, у вас були.
Так.
Просто як буде, е, ну, так, не ретроспектива,
Збо, збо, да,
Асорті, так?
так, цього.
Ну і
зборна така.
Так.
наостанок, ви можете зараз звернутися до своїх колег і привітати їх з святом, що наближається, з вашим професійним святом.
Шановні театрали і всі полюблювачі театру, вітаю вас з Днем театру. Міцного здоров'я і много і блага літ.
І також більше можливостей навідуватися в театр, звичайно ж.
Так, так.
Ну що ж, наша гостя вас переконала в тому, що театр – це не тільки актори на сцені, це не тільки декорації, це робота великої кількості людей.
Кропітка величезна робота, дуже велика.
І в синтезі вона доводить до єдиного результату, до ось таких ваших гучних оплесків.
Різна. Так, овації та оплески.
Дякуємо нашій гості. Я нагадую, Олександра Мазар, завідувач постановчою частиною Закарпатського обласного українського музично-драматичного театру імені братів Шерегіїв. Наш ранок триває, попереду на нас очікують гості. Дочекайтесь нас.
Дякую, що завітали.